Всім привіт! Вітаю вас на каналі Купуємо на Ali і чергове розпакування посилочок з AliExpress. Сьогодні до мене прийшло буквально п'ять посилок з AliExpress. Ну, я ще в кінці відео добавлю шосту, яка, ну, яку я не отримав, ще не доїхала до мене. Так. То недорогі посилки, але для мене цікаві. Ну і переважно це є корисні речі. Так, розпочинаємо. Розпочинаємо з такої маленької. Ось такий трек номер для продавця. Всім раджу це робити на, на камеру, але ж адже можна потім буде відкрити спір, якщо щось не так. Так. Обійшлася дана посилка з рахуванням монет долар двадцять чотири. Так. В сторону. Ось такий кабель. Кабель фірми toocki. Ось так. сто ватний кабель. Навіть пише, якщо сто ват. сто ватний кабель на три розйоми. Мікро ю ес бі. Ось так. Lightning для айфонів. Ну і Type-C. Досить хороший якісний кабель. В описі напишу, має бути швидка зарядка. На відео напишу, чи є швидка зарядка в даного кабельочка. Так. Так, з кабелем ми розібралися. Так, переходимо на наступного товару. Це теж має бути кабель, але кабель фірми UGREEN. То треба різати, тому акуратно відкрию. Так. Так. Все. Більше нічого нема. Ось в такому пакетику приходить. Має бути магнітний кабель Type-C. Е, так, на ю ес бі.
Ну, фірма UGREEN трохи, по, по, як то кажуть, покраще фірми toocki. І видно, її якість краще. Ось тако пише UGREEN. Тут так само пише UGREEN. І магнітний кабель. Ось такий конектор. Тут має бути і передача даних, і швидка зарядка. Все це буде. Е, напишу на відео, чи все гаразд, чи, чи є швидка зарядка і чи є передача даних. Обійшовся даний кабель у зрахуванням монет. Пакет викину, треба дивитися. два долари сімнадцять центів. Так, ось такий кабельочок. Так. Дивимося наступний товар. Ось такий трек номер. Обійшовся він мені в долар сімдесят вісім. Ну, це з урахуванням монет, трошки довго шукав, але так і знайшов найдешевшу ціну. Так. Упаковано ось так. Так. Подивимося, що нам прийшло. Ось такий вазоночок. Ну, прийшов трохи грязний. Певно, швидше всього від цього. Так. Але то, в принципі, то не видно. Ось таке о деревце. Хай стоїть тут. От буде у мене стояти для фону. Може, отак чи так. Без різниці. Так. Дивимося наступний. Наступний товар обійшовся мені в три долари п'ятдесят п'ять центів. Теж з рахуванням монет, довго шукав, але знайшов на, ну, ніби, як на мою думку, оптимальний варіант. Це спідометр, комп'ютер для велосипеда.
За дану ціну це був, типа, найкращий варіант. Так, що тут є у наборі? Так, кріплення. Так. Всяке кріплення. Інструкція. Кріплення стяжки. Ось такі стяжечки. Оце вам магнітна штучка, що прикріплюється на, на спицю. І оце штука, що кріпиться до, до велосипеда. Так, але воно щось не все, або я не розумію. Так. Я думаю, що тут ще треба. Тут ще потрібна батарейка. Ось такий от девайс. Ну, такий досить. А ні, він світить. Він засвітив. Та, він робочий. Батарейка вже присутня в ньому. Він робочий. Так, але як його включати, то треба ще розбиратися. Як то кажуть, не для... А, робочий. Ну, виставляти можна годину, температуру показує і швидкість. Тут. Коротше, розберемося. Ось такий, ось такий спідометр. Посила, от, вже зеленим підсвічується. Прикольно і недорого. Я посилання, якщо актуальне, на продавця лишу в описі.
Собі хто хоче зайде, кому цікавий. Ну, я брав для дитини, не шукав вже аж такий топовий, простенький. Це в нього буде перший спідометр. І не знати, доки він прослужить. Дітей воно все летить швидко. Так. Але, коротше, не буду затримувати ваш час. Паковувати. І наступна посилочка. Це зареєстрований був новий аккаунт. Ось такий. Новий аккаунт. І з нього взяли три товари. Вийшли по двадцять чотири гривні. Так. Ось такі товари. Перший товар. Ось таке полотенце. Ну, як на мене, непогане, звичайне полотенце. Ну, не знаю. То не нитки, то непогане, непогане. А тим паче <laughs> за двадцять чотири гривні то є вже казка. Так. Так, є. Наступний товар. Ось такі. Ось такі жіночі шкарпетки. Ось такі. Ну, я вам теж скажу, що якість шкарпеток нормальна, ніде ні нитки не стирчать, нічого. Ось такі. Є такі. Скільки тут пар? Сині. От є жовті, чорні, зелені і білі. П'ять пар. Так, вони в середньому два долари. Я кажу, всі товари обійшлися мені у ціну два долари. Ну, це як перший покупець, перший товар і так далі. Ну, але це такі, така акція. Не буває все і всім. Це на першу покупку на AliExpress. А робити купу аккаунтів, я думаю, це є дурного роботи.
Так, і ось такі ось такі тапочки. Ну, тапочки тоненькі такі, коло в хаті ходити, як то скажуть. Такі в душ, отаке. Ну, яка ціна, як то кажуть, такі тапочки, ну, за двадцять чотири гривні ціна топ. Так. Ну добре, чекаємо другу посилку остатню і завершуємо відео. Так, приїхала послідня посилочка з даної розпакування. Я вам покажу, для мене це досить цікавий. Я його довго чекав. Товар. Ну, я думаю, що кому цікавий, ну, хто працює за комп'ютером, хоче трошки зробити, як то кажуть, свій робоче місце, як то кажуть, кастомізувати, тому теж підійде отакий товар і зможе собі замовити у даного продавця. Що можу сказати, поки я не бачив товар, я бачив лише фотографію, яку мені продавець вислав, але який він є, я ще не бачив. Це має бути коврик, кастомний коврик. Ви відправляєте свою фотографію, картинку, ну, яку ви хочете, і продавець наносить принтом цей, цей малюнок на коврик. І коврик під мишку, ну, під мишку, клавіатуру приїжджає вам вже з вашим малюнком. Я передивився українські пропозиції, ну це так досить суттєво дорожче виходить. Ще й плюс доставка дорожче виходить, ніж у, в Китаї замовити. Так що переходимо, подивимося, який я коврик замовив. Посилання на продавця буде в описі. Може, вам теж сподобається, ви собі схочете замовити. Так, акуратно, аби не пошкодити сам товар. Так. Ну, перше побачимо, якої якості вони зробили. На картинці, на фотографії продавця виглядав суперово. А як зроблено, то вже зараз будемо будем бачити. Так, все. В коробочці більше, в пакеті більше нічого нема. Так.
Цей коврик має тридцять на сімдесят. Довжина, тобто і ширина, зрозуміло. Ширина і довжина, вірніше. Ось такий. Ну, він не є грубий. два міліметри. Ну, мені для розпаковок брав. Там можна взяти буде і грубший, як вам потрібен, під мишку. От такий. Ось такий коврик. Ось такий. Ну, я думаю, що він прикольно зроблений. Як на мене, він мені сподобався. Так. Ось так. О. Так. Ось так виглядає коврик. Принт все, як я хотів. Класно, суперово. Мені сподобалось. Кому як, пишіть в коментарях, як вам такий принт і фон для розпакування посилочок. Продавця буду рекомендувати всім, кому цікавить, але можете питатися продавця і робити сам, якщо під мишку, робити сам, сам коврик із грубший, грубший, хоч три міліметри, ну грубший трошки сам. Для розпакування мені його достатньо. А от, блін, для мишки, ну, та й для мишки би було достатньо, але краще грубший. Він все, блін, прошитий, якість я не спорю, знизу прорезинений, він не човгається, він мертво став. Принт зроблений дуже гарно. Питань до продавця нема, так що буду його рекомендувати однозначно. Якістю роботи я задоволений. Так що всім дякую за увагу, хто подивився моє відео. Хто поставив лайк вдвойні, дякую. За дизлайки теж дякую, адже люди дивляться мої відео. Кому цікаві мої розпакування, підписуйтесь на канал, ставте лайк, коментуйте. Всім мирного неба і слава Україні!